Я приїхав у Київ в пошуках роботи. Маю власне авто, ну, таке стихійне лихо, що автомобілем зароблять тільки вирвані годи.
Олександр приїхав до Києва працювати таксистом, утім нині вже сумнівається у прибутковості обраного заняття. Через стан столичних доріг, каже, на ремонт витратить більше, аніж заробить.
Ці ями спричиняють дуже багато аварій. Ну, СТО заробляє зараз.
Ще як заробляє. Шиномонтажник Денис зізнається, щойно сніг зійшов з асфальтом, до СТО вишикувалася черга розлючених водіїв. Прибуток серйозно зріс.
Процентов на 80. Вот. Человек вскочил в яму. Вот, смотрите.
Порізані колеса, пробиті шини, а найчастіше деформовані автомобільні диски. Такий ремонт обходиться водіям недешево.
Сварка диска, удар в яму. Вот этот ремонт стоил ему примерно гривен 400.
Усі біди через глибоченні ями на головних вулицях української столиці. Три полоси для руху, а рухатись можна лише однією. І тією водії їдуть з мінімальною швидкістю. Водій автобуса Віктор розповідає, уночі на цих дорогах купа аварій, та й сам стабільно пробиває колеса на цьому маршруті.
Можна сказати, раз у тиждень одне є.
На столичній окружній довжелезні затори. Проїхати швидше таку ділянку значить понівечити власне авто.
Страшне. Дорог нету, только на карте хорошие.
Безобразие.
Капітального ремонту потребує чи не половина київських доріг. Для оновлення необхідно понад 200 мільйонів гривень, підрахували в Київавтодорі. Очільник столичної адміністрації пообіцяв, наведе дорожній лад до 1 травня, хоча бюджетних грошей ще нема.
Буде повністю зроблена дорога тільки навесні. Зараз якраз іде ліквідація аварійно-небезпечної ямковості.
Тотальна ямковість вразила не лише столицю. В жахливому стані ключові транспортні артерії країни.
Як кажуть, без сліз неможливо дивитися на автомобільну dorogu Київ-Одеса, на ділянку дороги Хмельницький-Чернівці тощо. Або спробуйте, наприклад, проїхати від Сум до Києва.
Про те, що робиться з покриттям траси Київ-Одеса, водії знімають ролики і шокують глядачів в інтернеті. В Укравтодорі, якому неодноразово закидали розкрадання бюджетних коштів, розводять руками. Навряд чи капітально цьогоріч відремонтують всі проблемні траси, а їх
90% доріг.
Зате хизуються, те, що зробили до Євро, поки що тримається. У 2013-му планують полатати лише дві траси – Київ-Одеса та Київ-Харків. І то не капітально, і лише кілька сот кілометрів. А щоб усю Україну застелити якісним асфальтом, знадобиться
750 мільярдів. Це два річних бюджети України.
Нині ж вітчизняні дороги латають за старим принципом.
Просто в мокру калюжу кинули, лопатою прибили, да і все. От щас я заїду двома колесами бахну, все розлетиться. От все асфальт.